Стайл першої гри першого туру. Зустрічайте на сцені команда КВН «Опасно для жизни» Ін'яс.
Кого ждете?
Серого.
А.
Серий!
Так, девочки, це що за день вчителя? Я не понял.
Не смішно.
Конечно, нет.
Ми собі пошили нову форму, щоб бути красивими.
Ну? Ладно, проехали. Ви мені лучше скажіть, скільки це удовольствие стоїть.
Серий, та 500 гривень.
Да, Женя, щось ти подорожала трохи.
Серый, я щось не поняла. А що це ми вийшли в старій формі?
Чо, в чому спав, в том прийшов. Все, ви начинайте, я пішов переодеваться.
Команда КВН «Опасна для жизни» в новий сезон в новій формі. Продавцями не стають, ними народжуються. Випадок в примірочній на житньому ринку.
Мужчина! Клас! Супер! Я ще такого не бачила. Мужчина, вам так хорошо. Я сейчас прям тут в обморок ляжу. Так хорошо. А размер! У-ху! Класс.
Женщина, що ви хочете? Я ж тільки роздівся.
То кажу, так і оставайтесь у мене на базарі.
Дівчина найдревнішої професії. Манька, Зорька, ви чого стада вбились? А що ви думали? Найдревніша професія – скотарство. Ситуація в кабінеті флюорографії.
Так, девушка, хрестика в зуби, розділась і в апарат. Мгм. Нормально, можете уходить уже отсюда.
Красиво получилось.
Да нормально.
А у вас есть интернет?
Нема, а що?
Скиньте мені на флешку, я вдома в інстаграм скину.
В школах ввели новий предмет – тату майстерність. І зараз до вашої уваги один з таких уроків.
Добрий день, діти. Домашнім завданням було набити собі татуху. Альоночка, кажи, що там вийшло?
Коротше, дивіться, з цієї сторони в мене така кітечка, з другої сторони в мене такі бабочки. І коли я кашляю, таке ощущение, що ця кітечка гониться за цими бабочками.
Вийшло. Подождіть, ще що вдавитесь. Не ідеально. Даша, порадуйте, що у вас, кажіть.
Короче, у мене тут китайські ієрогліфи, тут японські, а читається по-українськи «жизнь боль».
А що ж больно-то, а?
Так больно бить було, ви не представляєте там.
Ну, конечно, другий клас, шкурка тоненькая, я понимаю. <clears throat> Сережа, а ви, може, порадуєте? Кажіть, що у вас?
А у мене, короче, тут на грудаку куріна грудинка. А тут у мене, короче, набитий сосок. І я коли біжу тако крос 3 кілометри, він тако пух, взривається страшно. Короче, а отут у мене на голені голень. А тут синяк набитий, поняв, вдарився об двері. А короче, тут на лівій лопатці у мене, короче, саперська лопатка набита. А на цій лопатці говяжа. І ще, короче, я завтра піду собі на лобі кляму наб'ю.
Нащо вам на лобі кляма?
А вона в мене так смішно падає, дивіться.
ДПЮшник, успокойтесь, ідіть в кабінет свій.
А що я молодость просто вспомнив?
І ми продовжимо сучасна версія казки «Аленький цвіточок».
Девочки мои любимые, уезжаю я в ЖЭК на заробітки. Може вам привезти щось оттуда?
Я, коротше, подумала, привези мені ботекса в нижню губу, бо я хочу робити отак. Не виходить.
А мені, батюшка, привези риженького з Іванушок.
А тобі, любима, що привезти?
А мені привези лотки, хавчик нема куди класти.
Робота потрібна майже всім. Випадок на біржі праці.
Здрасте, женщина!
Здрасте, заходьте, що вам?
Я хочу бути цим. В подтанцовке Воєвудську.
Подождіть, ідіть всі сюди, всі сюди, всі, всі сюди. Хто там? Давайте. Сейчас буде прикол. Мужчина, подождіть, мужчина, що вам?
Ну, я хочу бути у Воєвудського потанцовки.
Всі наші підійшли вже, да? Мужчина, кажіть, що вам?
Я хочу бути у Воєвудського потанцовки.
Так, все, ідіть отсюда, ідіть.
То куди ж я піду? Мене ж навіть в армію не взяли.
А що вас в армію не взяли?
Подходжу до полковника, кажу, хочу бути у Воєвудського потанцовки. А він тако рже з мене тикає цими телефонами, знімає.
Скажіть просто, як вас звати? Я хоч відео в youtube підпишу.
Сергей Талант.
О, талант воєвудському надо, пошли, Сереженька.
Перша в Україні дівчина футбольний коментар.
Доброго дня, я хочу у вас комментировать футбольні матчі.
А, добрий день, ви, наверное, хочете комментировать футбольні матчі, да?
Да.
Я понял, матч Франція-Україна, бачили?
Конечно, бачила.
Як ви його прокоментуєте?
Та це просто пі. Та він повніший гуд. Повніший вообще.
Знаєте, женщина, у нас 40 мільйонів так думають, не удивили, йдіть отсюда.
Буває навіть і таке: інспектор ГАІ в селі.
О, за половину перший понял, щас я тобі. Куда? Що? Куди ми так ліхачем гоним? На Житомир, да? Мужик, підвези в глобал треба, реально.
Команда КВН «Опасна для жизни». Чисто жіноча команда.
Ще й в новій формі. <laughs>
О.